Тут треба їх ставити чи не
Де буде фокус, а те буде. Дякую.
Я малюю великодню писанку в техніці розпису писачком.
На, тут не годиться.
Мені дуже подобається сам процес виводження кожної лінії. Це дуже класно релаксує, а по-друге, ми повинні знати свою історію і розвивати її.
Я перший раз прийшла на майстер-клас і ще доволі непогано в мене вийшло.
Ну, да, я все.
Мені все подобається. І процес роботи воском, і писачком, як воно свічка горить, дуже гарно, дуже заспокоює. І така атмосфера затишна і тепла.
Було дуже мало аж, аж, аж.
Це у нас ромб, символ землі. Ну і, звісно, яка земля без зерняток? Щоб була весна, щоб зростало, щоб був врожай. Це був перший етап, перша зустріч. Ми розписували воском яйця для першого кольору. Далі буде наступна зустріч наступного четверга. Будемо наносити вже візерунки другого кольору.
На тому яйці.